Якщо ти маєш лише сто доларів на старт для інвестування, то це відео обов'язково для перегляду і збереження. Тож перед тим, як ми почнемо, і я розповім тобі, у що можна інвестувати свої перші сто доларів, не забудь поставити лайк і продовжуй дивитись далі це відео. Привіт, мене звати Івана, і я вітаю тебе на цьому YouTube-каналі, який присвячений темі фінансової грамотності, саморозвитку та інвестування. Я практикуючий інвестор вже близько чотирьох років, інвестую у фондовий ринок, нерухомість та землю та загалом проінвестувала усі свої активи більше ніж триста п'ятдесят тисяч доларів. Тож мені є що розповісти про інвестування. Загалом найчастіший запит – це а з чого почати, коли маєш лише невеликий бюджет. Скажу з того, що я також не починала з якихось великих сум. І мій секрет в тому, що я взагалі почала інвестувати. Ви знаєте, хтось каже, ну звісно, класно не думати про гроші, коли в тебе вони вже є. Але я не впадала в позицію жертви, що в мене їх не було. Я щось робила для того, аби їх ставало все більше. Я збільшувала свій дохід, працювала над своїм капіталом і продовжую це далі робити. Тому я сподіваюся, що вашим першим кроком у взагалі інвестиції це буде цей самий перший крок, що ви відкриєте свій брокерський рахунок і почнете просто інвестувати. А куди можна вкласти гроші, ми зараз поговоримо. Перший інструмент, як на мене, взагалі найпростіший для будь-кого, тому що в нього можна проінвестувати дійсно з будь-якої суми, я вам це зараз доведу. Дивіться далі це відео, я відкрию свій комп'ютер, покажу вам демонстрацію екрану, як обирати цей інструмент менше ніж за двадцять, п'ятдесят і сто доларів. І так, як ви вже здогадались, мабуть, це акції. Це дійсно найпростіший інструмент на фондовому ринку, тому що він не потребує суперенергетичних затрат для того, аби цей інструмент придбати. Але він потребує навчання. І, на жаль, багато інвесторів не розуміють, що обирати акції також потрібно. Не можна купувати акції Apple, Microsoft, тому що вам про це хтось сказав, що це найкращі компанії, які взагалі тільки є, або тому, що вони найбільше за капіталізацію в світі. Безумовно, це так, але ж не тільки на Apple і Microsoft зупиняється ваше інвестування. Цей портфель мало того, що потрібно диверсифікувати по різним класифікаціям активів, так ще й по різним компаніям, секторам і з яких економік взагалі вони є. Тож, для того, аби інвестувати в акції, дійсно потрібно мати на початок зовсім немаленьку суму. Можна мати рівно стільки бюджету, скільки коштує вибрана вами перша акція. До речі, моя перша інвестпокупка була саме цього активу і коштувала ця акція менше десяти доларів. Щоправда, я її одразу майже продала, тому що для мене було важливо просто переконатися, що це працює. Я переконалася, потім увімкнувся азарт, <laughs> і я почала дійсно шукати способи заробити ще більше, аби більше інвестувати. Зараз ми розглянемо цей інструмент, а поки давайте перейдемо до другого інструменту. До речі, показую вам декілька прикладів акцій, які коштують менше на сьогодні, ніж сто доларів. І якщо ви будете інвестувати систематично цю суму протягом дуже довгого терміну часу, то я впевнена, що і ви сформуєте свій капітал. А якщо ще будете працювати над фінансовою грамотністю збільшувати свій дохід, то повірте, і ви з часом зможете жити на свій дохід пасивний. Другий інструмент також дуже подібний до акцій, і купується він також через брокера на фондовій біржі, але цікавість в тому, що купивши лише один цей інструмент, ви можете заінвестувати одразу у мінімум двадцять п'ять компаній. Так, цей інструмент називається E T F – Exchange Traded Fund. І тут скажу одразу, що я взагалі прихильник цього інструменту, на якому б рівні ви не знаходились і скільки ви б не інвестували. Я сама регулярно інвестую в цей інструмент, хоча можу купувати окремо і акції компанії. Насправді, принцип в тому, що купуючи такий інструмент, ви одразу вже диверсифікуєте свої кошти. Звісно, є певний момент, коли, наприклад, ви купуєте E T F, де прив'язка йде до одного сектору. Це така не дуже правильна диверсифікація, але вона вже має місце бути у вашому портфелі. Як на мене, найвідоміші E T F – це ті, які пов'язані з індексом ес енд пі п'ятсот. До прикладу, це V O O або Q Q Q. Це E T F, які склались на основі самого індекса ес енд пі п'ятсот і буквально повторюють його рух, тобто кореляція буде одиницею. Я би рекомендувала їх на початок будь-якому інвестору, хоча вони не коштують менше ста доларів, але ви можете також накопичити цю суму і почати саме з цього. Але декілька E T F цікавих, які коштують і п'ятдесят, і шістдесят доларів, я ще покажу в кінці відео. І третій інструмент, з якого можна почати, який також коштує недорого, як на мене, це золото. Взагалі я скажу так, що золото можна інвестувати завдяки монетам, завдяки а, злиткам, але я б не рекомендувала цього робити. По-перше, якщо ви не розбираєтесь в нумізматиці, це наука про монети, а по-друге, якщо у вас немає менше десяти тисяч доларів, тому що інакше сам злиток не має ніякого сенсу. Але ви можете інвестувати у фізичне золото завдяки тих самих E T F або, наприклад, акцій, якщо ви інвестуєте в компанії, які займаються, власне, цим металом. Тому е, тут скажу, що одразу E T F подібні коштують дванадцять, п'ятнадцять, сто доларів так само, і вони доступні абсолютно для будь-кого. Але тут скажу так, що я б не рекомендувала, можливо, аби це була ваша загалом якась перша інвестиція, можливо, вона була б протягом вашого року і входила в портфель. Завжди своїм студентам кажу, що золото дуже класний інструмент, який прим'якшує падіння у випадку криз для взагалі вашого портфеля, і він на довготривалий термін також має бути для диверсифікації ризиків і, знову ж таки, пом'якшення ось цієї агресивності за рахунок фондового ринку та інвестування, наприклад, в ті ж технології, де є багато бульбашок, які можуть просто лопати під час, під час криз, яка І, до речі, в майбутньому я впевнена, що ще одна криза така глобальна нас очікує. Якщо у вас є вже трішки більше бюджету, ніж доларів сто, тут же можна, як то кажуть, розгулятися. Вже можна розглядати і облігації, які, можливо, в моменті не будуть інструментом хорошим, але якщо у вас вже є накопичений капітал і ви хочете дохід пасивний, то чому ні?
Другий інструмент, який вже також можна розглянути, це, наприклад, інвестування в нерухомість, коли ви інвестуєте в метр квадратний і заробляєте в році приблизно відсотків п'ятнадцять-двадцять в доларах. Як я і обіцяла, окреме відео буде на мене на каналі, тож не забудьте підписатися і поставити сповіщення на мій канал, аби точно це відео не пропустити. Ну і, звісно, альтернативні способи інвестування. Будемо говорити також про якісь окремі франшизи вже з більшим бюджетом, бізнес. І ще, до речі, забула додати туди до способів інвестування з трішки більшим бюджетом, це райти. Тут, звісно, не зайдеш з бюджетом до доларів ста, але з тисячу-дві вже можна дивитися. Навіть менше, якщо ви інвестуєте в райти саме через фондовий ринок, а не, наприклад, через українські або інші іноземні такі подібні трастові фонди. Ну що, тепер переходимо до демонстрації екрану. Як я обіцяла, ділюсь з вами секретною інформацією про те, як же знайти такі акції і де їх взагалі шукати. Тож, поїхали. Ну тепер, як і обіцяла, покажу вам, де шукати акції, які коштують менше, ніж сто доларів, і, звісно ж таки, E T F. І для цього я використовую сайт, який називається FINVIZ. Він один з моїх найулюбленіших для пошуку різних інструментів. Звісно, він більш американізований, тому не розраховуйте, що тут будуть абсолютно всі акції і європейські, і азійські, але загалом багато чого знайдете. Заходимо в блок, який називається Screener, і почнемо, мабуть, з акцій. Натискаю тут Industry Stocks Only, і, власне, мені потрібно перше. Це відсортувати за ціною. Я дивлюся, як ви бачите, можна менше навіть п'ятдесяти доларів акції, але мене цікавить все, що коштує, все, що коштує більше, ніж п'ятдесят, але менше, ніж сто. І вже одразу я бачу п'ятсот сімдесят сім акцій. Але що було цікавіше, давайте трішки звузимо цей пошук. По-перше, додамо дивіденди. Таким чином я буду знати, що це не стартап, це компанія або зріла, або вже доросла, і вона виплачує дивіденди. По-друге, додам ще один показник, який називається P на E, Price to Earnings. Він буде показувати нам, що цей актив не перекуплений, але, звісно ж таки, я буду тут вказувати менше тридцяти, далі дивитися вже по конкурентам і по загально самій ніші. У нас у висновку залишається двісті вісімдесят сім акцій. Але, знову ж таки, чи всі вони хороші, чи всі в них можна їх інвестувати? Для цього я раджу взагалі навчитися обирати собі активи і перевіряти кожну компанію за фінансовими показниками. Більше того, ви не можете купити просто всі акції, тому що у них низька ціна. Для цього потрібно скласти свою унікальну стратегію, свій унікальний інвестпортфель. Саме тому я запрошую вас на мій курс з інвестицій, який стартує вже дев'ятнадцятого лютого, і анкета предзапису є прямо зараз під цим відео. Це дійсно курс, в якому зібрано більше ніж вісімдесят уроків, і не тільки з фондового ринку. Ми розглядаємо дуже багато інструментів, вчимося у них інвестувати, а також дивимося на інвестиції в землю, в нерухомість, у франшизи і загалом у те, як це все об'єднувати, тому що, як на мене, це найскладніший навичок. Запрошую вас на своє навчання, а кого цікавить більше інформації, можете також прийти на мій безкоштовний вебінар, посилання на реєстрацію є під цим відео. Отже, тут ми бачимо всі акції, які вже відсортовані по ціні.
І по показнику, який мені був цікавий. І можемо також ще зробити наступну річ. Зайдемо сюди в таке поняття, яке називається Current Volume, це об'єм торгів. Я завжди ставлю більше ста тисяч, хоча краще, чим більше, тим краще, це означає, що цей актив хоча б буде більш-менш ліквідним. І далі можна від, по ціні відсортувати, а краще по market cap, ринковій капіталізації. І ми вже бачимо на першій сторінці відомі нам компанії, я впевнена, що дійсно ви їх знаєте. До прикладу, ExxonMobil – це одна з найбільших компаній по нафті в США. Coca-Cola знає точно навіть дитина. Cisco Systems, Shell, Alibaba – відомі вам компанії. Philip Morris, Morgan Stanley, до речі, один з найбільших банків та інвестфондів в США, Sanofi, компанія французька по медичним препаратам, і Sony, я впевнена, також вам відомі. Загалом це не всі акції, які коштують менше ніж сто доларів, які можна придбати. Абсолютно всі вони купуються на брокери і Interactive Brokers і доступні вам, українцям. Але, знову ж таки, чи всі вони добрі і чи всі їх гарно ку-, а знову ж таки, чи всі вони актуальні для покупки, чи у всіх вони гарні показники і чи вони достойні того, щоб бути у вашому портфелю згідно вашої стратегії, я цьому рекомендую навчитися вже самостійно окремо. А, так, ну, загалом я не буду зараз відкривати кожну компанію і її оцінювати. Я думаю, що ви зрозуміли наш експеримент, точніше, моє завдання на це відео виконане. Ще я покажу E T F. E T F взагалі я дуже люблю обрати на сайті E T F крапка com, щоправда, там не можна відсортувати їх по ціні. Тому E T F можете обрати навіть на цьому сайті, просто обравши Exchange Traded Fund. Цього буде вже достатньо, щоб подивитися, які саме E T F можуть бути вам доступні. Я зараз приберу показник Current Volume, тому що він тут, здається, не показує і буде просто нас обмежувати. І можна так само прибрати P на E. І ми бачимо тут вже близько п'ятисот, навіть більше E T F з різних секторів. Ось ми бачимо Financial, там, можливо, знайдемо ще і Technology, і такі подібні. А, так, я відсортую по ціні. А, тут, наприклад, ось є iShares на комунальні послуги, а, є на Russell дві тисячі, це індекс по найменшим компаніям за капіталізацію в США. Ось, до прикладу, E T F на сектор первинної необхідності. Коштує він всього лише сімдесят чотири долари. Туди входять багато компаній, які пов'язані саме з нашою першою необхідністю, і Procter Gamble, і L'Oreal, і Colgate-Palmolive. Раджу також дослідити наповнення цього E T F, але це просто вам як приклад. Також можна поглянути на E T F з S P D R. І, до прикладу, ось E T F на енергетику, давайте подивимося, коштує сімдесят дев'ять доларів. Це просто, щоб ви розуміли, що E T F дійсно є різні, вони так само є по доступній ціні. Якщо ви будете купувати по такому активу хоча б раз на місяць, по одній акції або по одному E T F, я впевнена, що ваш капітал достатньо гарно буде рости протягом років. Звісно, це не відбувається все швидко, ви маєте розуміти, що інвестиції – це не про швидкі гроші. Але, як ви бачите, ваші можливості лише у вас в голові. Якщо ви їх обмежуєте бюджетом, то, знову ж таки, Можете все життя обмежувати і казати, що у вас немає для того, щоб інвестувати, можливостей. Але впевнена, що доларів п'ятдесят сто виділяти на свій капітал, на своє майбутнє зможе абсолютно кожен. На сайті investing крапка com також я обрала ось iShares, як на мене, це з найкращих просто інвестфондів E T F. Тут також, як ми бачимо, є різні. Є, до прикладу, у нас Semiconductor, правда, він вже трішки дорожчий, коштує п'ятсот доларів. Але якщо поглянути, ось, до прикладу, на сектор фінансовий сімдесят чотири долари, енергетика сорок один, на технології, до речі, сто двадцять п'ять, також не дуже багато. І на популярну, як і для нас, українців, тему Aerospace and Defense, тобто це компанії, які пов'язані з виготовленням військової авіаційної техніки. І так, до речі, техніка, яка продається в Україні, частіше всього вона, по-перше, виготовлена в США, самі прекрасно знаємо, що це. А по-друге, це такі компанії, як, до прикладу, Lockheed Martin, її акція якої виросла за минулий рік достатньо непогано, тому інвестувати в неї також можна. Не коштує вона менш ніж сто доларів, але тим не менше. На ес енд пі сто сімдесят один долар, теж я вважаю, що два місяці інвестування і ви собі зможете це придбати. Global Healthcare, тобто глобальна сектор здоров'я, вісімдесят вісім доларів загалом. Я думаю, що ви зрозуміли, можливості дійсно є, інвестувати можна і з таким бюджетом. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, ви вже поставили вподобайку і підписались на цей канал. Тут більше про інвестиції та фінансову грамотність. Я, звісно ж таки, обіцяю знімати регулярний контент, тому що на найближчий час планів багато. Будемо говорити не тільки про активи, а й загалом про те, як заробляти більше і мати можливість свій дохід збільшувати. Тож до зустрічі в майбутніх відео, інвестори!